У Тячівській громаді наразі перебуває близько трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб з Херсона, Сум, Харкова, Донецька та Луганська. Це переважно особи, які першими зустріли війну у своїх домівках. Сьогодні більшість з них проживає саме у Тячеві, а деякі знайшли прихисток і в інших населених пунктах району.
На початку було, я думаю, що навіть вісім, дев'ять, десять. Тепер потрошки їх менше, менше, менше. Люди виїжджають, певна частина виїхала. Освітні заклади, як казав Іван Іванович, у нас не задіяні. І дуже багато в приватному секторі.
Харчування, проживання та допомогу від міської ради отримують близько двохсот осіб, які проживають у центрах тимчасового розміщення. Переважно це ті, які з певних причин не можуть працевлаштуватися та забезпечити себе самостійно.
Справа в тому, що в цих центрах справді вже та категорія людей, які, ну, не можуть це зробити по певних причинах. Тобто вони не можуть працевлаштуватися, хоча є у нас такі, які працевлаштовуються, які живуть у нас там. Тобто залишалася вразлива категорія. Старші люди, вони не можуть піти на роботу, себе забезпечити, або там хворі, інваліди, після інсульта, різні. Або маленькі діти, вона нічого не може зробити, дитину вона не залишить.
За словами переселенців, їхні домівки звільнені, але все одно під обстрілами, тому Тячів для них став другим домом. У тимчасовому прихистку їм надали все для комфортних умов проживання. Тут є пральні машини, кухня, належний санвузол, ванна, інтернет, всі необхідні меблі, одяг, засоби гігієни. А для діток – куточок з іграшками.
Бегаем, играем, делаем колесо, плетем из бисера, из резинок. Играем в дочки матери. И, типа в живот, со, ну, игрушки засунываем, типа и живот, типа мы беременные. Вика, ты что? Совсем могу.
Подобається вам тут?
Да. Да.
Чим подобається? Що подобається?
Ну, Что это, эта комната большая.
По-
Играть здесь можно. Вот, это моя пупсик.
Много.
Игрушек, наверное, здесь сто игрушек.
Я дуже задоволена. Ну, якщо питання будуть, давайте.
А саме розкажіть, як ви тут проживаєте загалом, чи все вам вистачає, подобається, забезпечені?
От мені вистачає все більше, ніж, ніж треба. Ну, тільки я написала, я хотіла ще в Буштині, у мене сусідка, ну, чесно, я не кажу, що я тут найстарша, я тут дійсно найстарша. І тут ще три людини живуть окремо. Ну, з такою сусідкою, на яку вже скарги були з сімнадцятої квартири, то я кажу, якщо можна, відселіть.
Їздили, може, по навколишнім селам, десь, може, в гори.
Освоїлися, вже знаємо Тячів добре. Вже як наче в себе вдома.
Вже як десь поїдеш, кажемо, поїхали додому, вже назад, вже скучаємо. Ну так.
Чого тут не вистачає?
Ну, не вистачає, ну не знаю, може, людей тих, що яких я знала, що для спілкування не вистачає. Так, ні, не хочеться додому, звісно. Херсонської області.
На сьогодні у Тячеві в більшості працевлаштовані ті В П О, які проживають у приватних секторах. За словами Тячівського міського голови, питання щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб вирішується.
Ми пробуємо вирішити цю проблему. Ми на стадії вже завершення договірних договорів з обласною адміністрацією і з нашим підприємством, про яке я говорив, Ламела. Хочемо збудувати до травня-червня приміщення, так би мовити, назвати його гуртожиток, в якому будемо заселяти працевлаштованих на території громади ВПОшників. Принцип фінансування слідуючий. Область тридцять відсотків, ми тридцять відсотків і тридцять відсотків Ламела. А будівля буде власністю громади, а комунальні послуги будуть оплачувати або підприємство, яке, на якому працевлаштована людина, це по домовленості, або за рахунок самих переселенців. Тобто ми будемо надавати житло, все вже якби замебльовано, все-все.
У будівлі зможуть оселитися близько дев'яноста працевлаштованих осіб. Як зазначає міський голова, до кінця травня планують будівництво завершити.